Кременчуцькі спортсмени взяли участь у Кубку України з тхеквондо І Т Ф, який відбувся у Львові з тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Попри високий рівень конкуренції, який зазвичай представлений на таких змаганнях, вони гідно виступили та вибороли тринадцять медалей різного гатунку.
двадцять спортсменів з Кременчука вибороли тринадцять призових місць. Чотири перших, чотири других і п'ять третіх місць. Вже більше півтора роки йде війна, і діти та їх батьки дуже молодці, тому що ці складні часи вони продовжують займатися спортом. І досить непогані результати в них. А це ті діти, які, ну, через кілька років будуть представляти на всеукраїнських змаганнях міста Кременчук і за кордоном.
Кожен учасник яскраво виступав у своїй віковій категорії. За результатами змагань до Кременчука привезли чотири перших місця. Денис Зубчинський показав вражаючу майстерність і волю до перемоги у віковій категорії дев'ять-десять років.
Для мене Кубок України у Львові був не сильно тяжкий, тому що це моя остання категорія в одинадцять тринадцять, і я хотів її закінчити з першим місцем. У мене було два бої. З Вінниці цей мій товариш, він був не сильно такий слабкий, але він боровся до кінця. І він не, не здавався, він не опускав руки. Я його подавав за швидкості і був набагато його сильніший і швидше.
З п'яти сутичок Назар Крепко виокремлює другу і останню, адже вважає їх найскладнішими. Але попри складнощі у боях, хлопець продемонстрував свої вміння і виборов золото.
Вони дуже були швидкі, і за цього я мало попадав. Там я двіт йому попав прямо в голову, і за цього я виграв. Там навіть були спорні моменти. Я виграв в один бал. П'ятий бій, там він чуть-чуть був легше, того що я йому долю в шию попав і ручкою в голову. По цьому я його із-за цього виграв. Ну він був мега швидкий.
Для Ростислава ці змагання запам'ятались, оскільки він отримав свою першу медаль на змаганнях такого рівня. Всі три сутички для хлопця стали переможними.
Другий спаринг дуже важкий, на останніх секундах буквально виграв. З цим хлопчиком я був на Кубку Полтавської області. Вони приїжджали до нас. Про минулого разу він мене переміг. А ось цього разу, ну, він мені дуже боляче три рази попав. Я на останніх секундах буквально виграв.
Наполегливі тренування під керівництвом тренера допомогли Руслану гідно виступити на Кубку України у Львові та посісти перше місце. Руслан Сопільняк зазначає, що на спаринги виходив впевненим та налаштованим на перемогу.
Перший бій на мій розсуд — це був найважкіший бій. Там був хлопець, хлопець на, десь на голову півтори вище мене. Ну і він був як, трошки швидший.
Але я виграв тоді лише завдяки тим, що я відходив та його контратакував.
Друге місце посів Іван Карлін. Він провів чотири зустрічі, вийшов у фінал, але в останній сутичці поступився супротивнику.
Вона була складніша, бо в мене був дуже високий противник, і він бив е, дуже добре один удар. Він називається Юбчагі. І він один раз попав мені от сюди, по плечі.
Дмитро провів два спаринги. У першому виграв, у другому програв. За результатами змагань хлопець посів третє місце.
Друга була важка, ну, не, не вийшло перемогти. Мені не вистачило, ну, я дуже багато отримав мінусів і мені зняли бали.
Такий вражаючий результат не міг би бути досягнутий без високопрофесійної підготовки та підтримки. Спортсмени кременчуцьких спортивних клубів під керівництвом досвідчених тренерів наполегливо готувалися до змагань.
Рівень змагань з кожним роком все більше та сильніший. Діти займаються надалі, вони бачать, роблять роботу над помилками. Приїжджаєш кожного разу, рівень все вище і вище, і тяжче, і тяжче.
Діти молодці, всі намагалися здобути, да, золоту медаль, перемогу, але теж були достойні суперники з усіх регіонів України. Тому було дуже важко, але діти молодці, дуже пишаюсь ними.
Кременчуцькі спортсмени залишаються гордістю свого міста і джерелом натхнення для інших молодих атлетів. Надалі спортсмени готуються до чемпіонату Полтавської області, який відбудеться вже наступного тижня. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.